Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Пшениченьку спихлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, своїх гостей частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувать.
Добрий вечір, господарю!
Добрий день.
Мир вашому дому! Хай вам буде перемога всюди і в усьому.
З Новим роком вас вітаємо, миру від душі бажаємо, перемоги, процвітання. Ось вам наші побажання.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засвітила в небі зірочка. Ми прийшли вас привітати, щастя й миру побажати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Най святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нехай мирним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Хай новий рік буде світлим, теплим, радісним, привітним, без повітряних тривог. Хай вам помагає Бог.
Із святами, люди, вас вітаю, гараздів усяких вам бажаю, що найперше миру, миру, щоб в мирі жилося, щоб від кулі москальської гинуть не прийшлося.
Там по Бахмуті десь чути, десь пів світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо вже зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Зе Се О. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Хоч складна у нас дорога, хай настане перемога. Всі повернуться додому у своє родинне коло.
Дозвольте колядувати і з святами вас вітати, миру, радості, тепла в новий рік без москаля!
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус Мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ну, тепер я зачитаю, що я сама написала: рідний колектив вітаю зі всіма святами. Нехай злагода й повага буде поміж нами. Нехай Бог допомагає завжди і у всьому. Нехай кожен з нас долає і журбу, і втому. Дай нам, Боже, сили й міці ворога зламати. Нехай мир і перемога йдуть до, до нас до хати. Це тут я заправляла, заправку робила.
Не збивай усміх сценарій.
Хорошо заправили.
Ні, це вже начало.
Тяжку пору, сумну годину, в скорботі наша зійшлась родина, в скорботі наша зійшлась родина. Вернуться столи від меду пива, війна проклята синів згубила, війна проклята синів згубила. Ми нині келих свій піднімаєм, за мир і щастя у ріднім краї, за мир і щастя у ріднім краї, за мир і щастя у всьому І нам, і з вами, і нашим дітям, і нам, і з вами, і нашим дітям.
Крізь тривоги та без миру мусимо цей рік зустрічати. Бадьоріться та радійте, Україну не зламати!
Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Бажаємо вам нормального тиску. Хай Божа ласка вас опіка на довгії, многії і благії літа.
Благая літа, літа, благая літа, літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа, многая літа, літа, благая літа, літа, во здравіє, спасеніє, на многая літа, во здравіє, спасеніє, на многая літа. Спаси вас, Христе Боже, спаси вас, Христе Боже, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Скільки б не співали, скільки б не співали.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе обмина наш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і Щасливі були.
Все, дякуємо.
Дуже дякуємо.
Дякую, дякуємо вам.
Вас вітав нині колектив Буштинські Газдині при Буштинської селищної
Молодці.
Художній керівник Орос Наталія Васильівна.
бібліотеці.
Молодці, молодці, дівчата, хлопці.
Бажаємо вам щастя, здоров'я у новому році, всіх благ, процвітання, достатку, прибутку і щоб настала перемога над пер...
Перемоги усім нам. Перемоги, все остальне буде, дівчата.
Да.
Дякую, що ви є, дякую, що бережете ці традиції.
Це у нас благодійна коляда.
І хлопцям, і дівчатам дякую.
Дуже дякуємо.
Минуту.